Шоколадка – це не дуже добре. Я взагалі проти солодкого, дуже проти солодкого.
Угу.
Я не кажу, що я права, треба робити, як я. Но для себе я вибір зробила, і мені стало легше. Мене колись одна подруга, вона займається нутриціологією, вона мені колись сказала, що такий страшний термін – глікація колагену.
Є таке.
До цього я якось так само до солодкого ставилася, ну там клаптичок, там ще щось. І оці всі інсулінокортизолові всі речі мене теж ніколи не бентежили, взагалі ніколи. Але як я дізналася, як я почитала, мене просто враз відрубило. І я зараз, мені, ну, солодощі, мені дуже солодко, занадто. Що з хорошого сталося, коли я відмовилася від солодощів? По-перше, дуже загострюється нюх, смак. Ну, і це прикольно, тому що ти дуже, блін, да, блін, стільки смачної їжі, от простої, вона така вся різноманітна, там стільки цих відтінків.
Відчуваєш смаки.
По-друге, нервова система стала стабільнішою. Ну і шкіра. <laughs> Шкіра, зв'язки.
Пояснимо, глікація – це якраз процес старіння.
Да.
Ходимо до косметологів, колагеностимуляції, оці всі процедури, і п'ємо зверху колагенчик.
Да. Да. Ще й колагенчик п'ємо, буває.
Коли запити колагенчиком якийсь снікерс, діла не буде.